Ну, ось оця от воронка, якраз бачите, от посередині. Оце тут був прильот.
Миколаївська міська лікарня – місце, де врятували тисячі життів, як військових, так і цивільних.
Були у нас такі хворі і теж і ті, що горіли і в танках, і ті, що підривалися на мінах.
Рятувати пацієнтів доводилося під постійними обстрілами. На територію лікарні прилітали і російські ракети, і артилерійські снаряди.
Ще не було 5 годин ранку, 7 березня минулого року. Якраз ми були на чергуванні і між двома цими корпусами <clears throat> був прильот. І, звісно, постраждали фактично всі вікна фасадів наших корпусів.
Попри постійні обстріли, лікарня безперервно продовжувала приймати поранених і хворих. У найбільш напружені тижні опіковий хірург Сергій Смирний жив на роботі.
У нас були епізоди, коли за добу привозили 100, 120 і більше хворих поступало. І наші відділення справлялись з такою кількістю.
Першу допомогу пораненим надавали просто у коридорах, а двері до операційної не зачинялися тижнями поспіль.
Це наша операційна на два стола працювала фактично кожного дня. У нас було і по 16, по 17 поранених відділення на кожного дня.
Найбільше поранених до лікарні надходило під час звільнення Херсона, пригадує Сергій Смирний. Одним із найважчих пацієнтів був український танкіст, який ледь не згорів живцем у танку.
Танкіст, яким я займався, який провів у нас більше 80 днів, було зроблено більше 27 операцій, 27 операцій, 40 піднаркозних перев'язок, перелито там майже 200 літрів різних там розчинів. Відро крові там точно було перелито. І трошки більше ще препаратів крові – це плазма, білки. Ми його врятували.
Утім, без втрат не обходилось, адже часом до лікарні привозили пацієнтів із несумісними з життям опіками і травмами.
Були 60, 70, 80 відсотків, і були такі, що всі абсолютно 100% були згорівші, але ці хворі На жаль, вони померли в дуже короткий час перебування в нашій лікарні. <clears throat> От. Ну, а ті, що ми кажемо, там 60-70%, то ми боролися і такі хворі виживали у нас.
У Сергія й досі перед очима 4 квітня 2022 року. Тоді росіяни обстріляли зупинку громадського транспорту. До лікарні одночасно привезли близько 30 поранених, зокрема й дітей. За життя одного з підлітків боровся Сергій.
Це була, ну, в емоційному плані така важка робота, бо, ну, він був настільки складний. То з цією дитиною ми навіть і планів не ставили, бо він фактично в критичному стані він був дуже довгий час.
Стан був настільки критичним, що підлітку довелося видалити нирку, проте медики змогли зберегти кінцівку.
Цей хлопець одужав, ми його виписали, зараз він проходить етап на якесь уже відновлюване лікування на кістках, але дитина ходить самостійно.
Відтоді Сергій слідкує за подальшою долею цього пацієнта. Тримає зв'язок зі своїми пацієнтами гінекологиня з Миколаєва Людмила Чинякова.
Хорошо, Любочка, добро. Все, добро, сонечко. Давай, давай, доброго дня. Восьмий зуб у нас лізе.
Восьмий зуб лізе у дитини, яка народилася завдяки пані Людмилі. У березні минулого року, коли частина Миколаївщини була окупована, росіяни не випустили породіллю до пологового будинку.
На той час село під Миколаєвом було окуповано, там стояли рашисти, вони вагітну не випускали. Звісно, якийсь момент паніки у тих людей був дуже великий, і потрібно було вирішувати. А жінка ж не може залишитись вагітною і без допомоги. Як росіяни могли аргументувати, якщо інакше як рашистами це назвати неможливо? На той час, поки йшли пологи, грабували магазин, ганяли танками.
Вперше за понад 30 років робочого досвіду пані Людмила приймала пологи дистанційно по відеозв'язку.
Треба було заспокоїти медичну сестру і казати, нічого страшного, все буде гаразд, у нас все вийде. І сама жінка, я дуже вдячна цій жінці за те, що, розумієте, Люба не істерила. Вона собі сказала, я справлюся, нічого. Ви будете зі мною? Я кажу, ну, дійсно буду.
Так народилися здоровий хлопчик Матвій, якому нині вже рік і 3 місяці, і дружба між породілею та гінекологинею.
Я вважаю, що ми з нею великі друзі. Вона з радістю приїжджає, вона привозить свого синочка, в неї є ще старший синочок, в неї двоє діток.
Я думаю, що ми ще з нею народимо третього, але тільки в звичайних умовах, звичайного пологового будинку.
Російські снаряди і ракети пошкодили 16 миколаївських медзакладів. Найбільше руйнувань припало на перші місяці після вторгнення РФ.
Жили в підвалах, пологи приймали в підвалах. Не тільки пологи, а медичну допомогу надавали в підвалах. Люди навчилися готувати на роботі. Ну, тобто вони жили, вони просто жили.
Нині до Миколаєва, за словами Віталія Кіма, повернулися близько 90% жителів. Медики теж поступово повертаються до звичного робочого ритму. Приміром, вагітних, яких веде пані Людмила, з кожним місяцем стає дедалі більше.
Люди хочуть бути у нас. Люди звикли до наших умов. Розумієте, все ж йде по накатаній. Народжувалась мама, а потім вже донька народжує в тому ж пологовому будинку, а там ще й онука буде народжувати. Хочеться бути вдома і хочеться бути на своїй землі.
DW стала свідком радісної події для родини, яка теж нещодавно повернулася до Миколаєва.
Ура! Все. Буде схоже на маму.
Буде Танюшка дзвонить.